На центральній алеї Долини провели Open Air майстер-клас із самозахисту та показові виступи досвідчених спортсменів та початківців.
Сьогодні ми проводили так званий навчально-тренувальний семінар, в якому ми хотіли залучити і залучили дуже багато наших дітей, молодь, дорослих, батьків, для того, щоб навіть батьки, ті звані батьки, які виступали, зрозуміли, як треба дисциплінувати своїх дітей, як треба виховувати їх, як треба розвивати їх і чим саме. То комп'ютери – це добре, якась техніка, там сидіти, тетріси і будь-що. Ну, я думаю, що це вже минуле століття, треба займатися здоровим образом життя, зміцнювати нашу націю, зміцнювати наш народ, оздоровлювати його, щоб майбутнє України було на вищому рівні і ми не були гірші від інших європейських країн.
Найголовніше це те, що заняття бойовими мистецтвами не мають жодних обмежень у віці.
Захист нам потрібен всім, і навіть щоб свою сім'ю захистити, треба банально якісь вміти елементарні прийоми. Тому що в нас дуже зараз нестабільна ситуація в країні і дуже багато деколи злих людей. Чому від маленьких? Тому що ну, діти, по-перше за все, загартовуються фізично, починають розвиватися суглоби їхні, сухожилля. І це все дуже вдало сприяє на ріст, ну, м'язів, розвитку в загальному дітей.
Найпростіші прийоми можна засвоїти навіть за три заняття. Наймолодші відвідувачі секції з радістю демонструють усе, чого навчились.
Мені подобається робити різні вправи, прийоми різні. Стояти в кама.
Ми навчили два прийоми і вміємо, і вміємо коверки робити. Мене навчили на одну руку, а деяких ще не навчили.
Усіх охочих дорослих навчали прийомам самозахисту, а дітям демонстрували, як поводити себе при нападах зловмисників. Захід організовано джиу-джитсу студією спільно з Долинською міською радою та відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації.